Ребята, всім привіт! Сьогодні ми знову вибрались в ліс ходити і шукати кору, яку ми будемо дерти. І таким чином ми заробляємо собі гроші на мотоцикл. О, на нашого Текена. Сьогодні, ребята, вам дуже багато буду розказувати все, що я знаю про кору, де її здавати, навіть дам вам номер, куди ви зможете подзвонити і дізнатися, чи приймають у вашому регіоні кору. О, тому такі діла. Ну а ми, ребята, погнали шукати і видивлюватися кору. Так, ребята, оцей йшов, он до я. Так. О, ребята, оцей йшов, отут о, на цьому місці для вас знімав початок відео і подивіться, на що я вже знайшов. Дивіться, ну воно ще й зрізане, хтось хотів собі на дрова стирить. Так, і зараз ми вон взяли з собою сокиру і перевіримо, чи дереться це дерево з корою, чи ні. Ні, ребята, це дерево поки що не дереться, але то не біда, ми зараз йдемо шукати ще дерево. Ну що ж, ребята, супер, чуть-чуть по лісі пройшлись і вже знайшли отаке о дерево з корою. І ще повезло нам тим, що тут, о, подивіться, ну ці дерева обдерті, да? І серед них оце не обдерте. А зараз ми цю сосну обдеремо і побачимо, яка куча кори вийде в нас із цього дерева. Во, люди, подивіться, ну, яка ця кора файна, да? І як вона дуже добре дереться. Во, подивіться, ну. Отакий во кусок тут є. Зараз ми його обдеремо. Во, подивіться, ну, о. Оце то кусеняки вже у нас тут лежать. О, зараз ми ще цього. Оп, і впали куски. Зараз тут, о, подивіться, ну, ребята. Так, ти що? О, це то я понімаю, нашли кору. Отак, ребята, ми цю кору і обдираємо. Так, ребята, цю сосну ми вже обдерли. Ой, поскладали нашу кору на кучу. І тепер я, ребята, можу кинути на око, скільки в нас мішків кори вийде із цієї кучі. Ну, два мішка кори не буде, але я думаю, півтора мішка має бути. І ще одне, ребята, знаєте, що я придумав? Давайте я вам після кожного знайденого дерева, з якого дереться кора, буду розказувати інформацію про кору, як я і казав на початку відео. Тому погнали. Во, ребята, дивіться, на знайшов ще одне дерево з корою. Таке дерево невеличке, але о, подивіться, ну. Кора є і кора обдирається. Як я вам, ребята, і обіцяв, після кожного знайденого дерева з корою, яке дереться, я розказую вам інформацію про кору. І так, погнали. Кора здається в мішках. За мішок кори 33 гривні. Нас тут цю кору люди приймають, тому ми беремо і возимо цю кору трактором до них. Оце, люди, прийшов на таке місце. О, тут подивіться, ну дуже-дуже багато повалених дерев. Пам'ятаю, як у нас була дуже крепка гроза і дуже сильний вітер, такий дув, що то капець, і повивертало стільки дерев. І після того, як ці всі дерева попадали, пройшло десь півроку, може рік, да? І ці всі дерева почали дертися. Люди тоді Ходили по кору кожен день. І крім цього місця, тут є ще дуже багато місць, де є таких багато повалених дерев. Да? І люди за день дерли по 100, по 130 мішків. Ось, ребята, це провірив оце дерево. О, воно там наверху таке одломане. Вже воно тут багато років стоїть, так його ніхто не обдер. Знаєте, чого його ніхто не обдер? Бачите, воно ондо засмолене в смолі, да? І ця смоля, вона не дає корі обдертись. Тому це дерево буде тут стояти, поки воно не затрухне разом з цією корою. Та все-таки, кажись, знайшли ми тут кору. Подивіться, ну, виворот такий лежить. Зараз перевіримо, чи дереться кора з нього. Та ти що, ребята, да, дереться, дивіться. Можна буде дерти зараз. О, все-таки є, знайшли. Зараз ми його побиренько обдеремо, це дерево. І ще раз вам повторюю, що після кожного знайденого дерева розказую інформацію про кору. І зараз я вам розкажу, скільки я заробив на корі. На корі я заробив десь 15 тисяч, може чуть більше, ну десь такого. Так, ребята, обдерли ми оце дерево. Цю кору так і оставляємо і зараз бігом біжимо на інше місце, шукати ще кору, бо вже он до люди, подивіться, ну, темніє. Оце, ребята, прийшов на нове місце, подивіться, на які тут корчі, да? Тут такий ожинник, ноги пообдирав, да? Але дивіться, знайшов ще одну сосну з корою, да? Кору он до вже обдер і подивіться, он до кора лежить на землі. І так, чи можна дерти кору в лісі і чи буде вам за це казати щось лісник? Кору в лісі дерти можна і ще й обов'язково. Тому що коли ви обдираєте кору, під корою живе дуже багато личинок. І тим самим ви здираєте кору, і ті личинки, мухи, комарі, оці всякі жуки, вони вмирають. Тому кору в лісі можна і потрібно дерти, тому що це ж вважається як санітарія лісу. І лісник вам за це взагалі нічого не скаже. Тим більше йому буде плюс. Ви обдерли дерево, і йому видно, яке дерево можна зрізати. Тому плюс ліснику, бо він бачить дерева, які можна зрізати. Плюс нам, бо ми заробляємо гроші. І плюс лісу, тому що ми очищаємо ліс від всяких жуків, які потім виїдають дерева. Ребята, знайшов ще одну сосну, вон до я її по берегу обдер, стільки кори у нас вийшло. А ви знали, ребята, що в гуглі є офіційний сайт від людей, які переробляють оцю кору, яку ми деремо? Про цей сайт я вам розкажу згодом, після того, як ми знайдемо ще дерева з корою, які обдираються. Знайшов ще одне дерево, з якого обдер кору, і ви просто подивіться, яка тут куча кори вийшла. Оце я понімаю. Намутим тут бабла з цього дерева. І так, кору на тому сайті приймають не по 33 гривні, як я здаю в селі, а по 39, якщо я не помиляюсь. Бо я цю інформацію дивився трошки раніше, і я вам покажу картинку, оскільки там приймають кору. Знайшов ще одне невеличке дерево, з якого, подивіться на люди, Дереться кора, але ми її обдирати повністю не будемо, просто я вам вон до чуть-чуть обдер і показав, що воно дереться. Тому що вже потемніло, вечоріє, а я вам ще не розказав всю інформацію про кору. Тому ми тако чуть-чуть дернем дерево, яке знайдемо, і буду розказувати вам інформацію про кору. І так, в яких областях приймають кору? Ондо я вам прикріплю картинку з їхнього сайту, де видно, в яких областях приймають кору. Якщо я не помиляюсь, то приймають в Луцькій області, Рівненській, Житомирській і Київській. А в самому Києві знаходиться їх завод, на якому вони переробляють та фасують кору. Ребята, ви просто подивіться, на яке я дерево знайшов здоровенне з корою. Во, дивіться, ну як воно тут добре дереться. О, дивіться, рукою берете і о, обдираєте собі кору. Подивіться, наскільки тут кори в мене вийде. І які тут куски з корою можна буде пообдирати. Ребята, ось їх номер, на який ви зможете подзвонити і запитати всю інформацію, яку вам треба знати про кору. Так, ребята, знайшов ще одне дерево з корою, подивіться на. О, кора дереться. І так, ребята, саме головне, їхній сайт я оставив в описі під цим відео. Тому заходіть на їхній сайт і дивіться всю інформацію. Все буде у вас перед очима. Все те, що вам треба знати. О. Ну а ми, ребята, вже будемо йти додому, бо вже геть стемніло. Я включив нічне бачення на телефоні, і ми бігом зараз втікаємо додому. Бо до хати в нас більше, ніж 6 кілометрів, поки дійдемо, то вже стемніє. Кору ми ще не всю пообдирали, ще тут є дерева, я бачу, які деруться, але вже немає їх просто часу дерти. Тому, ребята, такий відос у нас получився. Підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосів, де ми оцю всю кору додираємо і вкладаємо цю всю кору в мішки. І її будемо грузити на трактора, виносити з лісу і здавати. Тому ждіть другу часть, а ми бігом погнали втікати додому. Всім пока!